Минуло майже 4 місяці від моменту вибуху, який стався в селі Березина. Близько 50 будинків зруйновано вщент. Місцеві жителі, у кого збереглося житло, самостійно ремонтують вікна, двері та дахи своїх будинків.
Ви самі бачите, яка в мене стеля і стіна, ну, зараз вона там запінена, її видно, вона 10 сантиметрів, та стіна відійшла. Я не знаю, чи вона рухне, чи вона не рухне.
Юрій розповідає, що вибух пошкодив дах і стіни його будинку. Чоловік каже, що наразі очікує на виплати від держави, аби повністю відновити своє житло.
Допомоги було від сільради 20 тисяч і від ООН 21 тисяча. А так основне власними силами. Ми не спроможні самі це зробити. Ми не спроможні це все зробити. Ну, я так думаю, що держава ж, ну, не забуде за нас.
До надзвичайної ситуації Олена разом із родиною проживала в цьому будинку майже 20 років. Наразі через руйнування вони не можуть тут жити. Чекають на допомогу від держави для відновлення оселі.
Ми поки що так крепко його не відновлюємо, тому що сил матеріальних у нас є поки небагато. Ми знімаємо житло, ми зараз авто ремонтуємо, щоб бути мобільними. Таких великих коштів зараз ми не маємо його, тому і надіюсь на виплати від держави. Тому що його треба розібрати і зібрати. Це не маленькі кошти на сьогоднішній день.
Власних ресурсів сільської ради не вистачає, щоб компенсувати людям збитки за пошкоджене або зруйноване майно. Тому громада очікує фінансові допомоги з державного бюджету. Про це 28 жовтня для журналістів «Житомир.Інфо» розповів глибочицький сільський голова Сергій Сокальський.
Пошкоджено 237 об'єктів нерухомого майна. Сума збитків за підрахунками експерта складає 290, орієнтовно складає 299 мільйонів 500 тисяч гривень. Тому сума абсолютно непідйомна на руки для бюджету Глибоцької громади. Сьогодні йде заключена перевірка документації. Сума буде кінцево уточнена після того, коли буде кінцево обласною державною адміністрацією та профільними міністерствами перевірка документації буде зроблена. Після чого буде готуватися постанова Кабінету міністрів України щодо відшкодування збитків з Резервного фонду України. На сьогодні <clears throat> на завершальному етапі перевірка відповідної документації. Я дуже розраховую, що Кабінет міністрів своєю постановою в повному обсязі спрямують людям ці кошти, бо, повторюю, вони дуже потребують сьогодні допомоги. І особливо ті люди, які залишилися повністю без житла. Нагадаю, що 45 об'єктів нерухомого майна, в яких проживали жителі села Березина, не підлягають відновленню або повністю зруйновані.
Яку допомогу від місцевої влади за 4 місяці отримали люди, в яких пошкоджені будинки, розповідає Сергій Сокальський.
З бюджету Глибочицької сільської ради було спрямовано 15 мільйонів 200 тисяч гривнів. Сюди входить допомога на будівельні матеріали і також матеріальна допомога людям на їхні першочергові потреби. Також хочу сказати, що надавалась матеріальна допомога по 20 тисяч гривнів кожній людині. Звичайно, цих коштів недостатньо, але це першочергово скажімо так, це була перша матеріальна допомога від Глибоцької сільської ради.
Цього місяця з бюджету сільської ради виділили ще понад 7 мільйонів гривень для матеріальної допомоги постраждалим. Щоб отримати кошти, мешканцям доведеться подати заяву повторно.
Матеріальна допомога, яка виділена на сесії 23 жовтня 2025 року в розмірі 7 мільйонів 300 гривнів, буде людям надана після того, як буде закінчена перевірка документації, яку робив експерт та фірма, експерт, яке робило підприємство «Асторія Плюс». Потрібно буде вкотре написати заяву до Глибоцької сільської ради. Але після того, коли буде кінцево перевірено обласною державною адміністрацією та профільними міністерствами документацію, і буде там певний відсоток визначатися, і від цієї суми там в одному буде, наприклад, там 30 тисяч, другому може там 80 тисяч, а в когось там 10 тисяч.